В Україні різко зміниться погода. Синоптики здивували своїм прогнозом на новий день. Кажуть, сьомого лютого опади припиняться і встановиться мінлива хмарність. Однак морози нікуди не відступлять. І температура залишиться майже на рівні попереднього дня. Всі подробиці дивіться далі в матеріалі T S N ua. Похолодання в Україні з першого дня лютого набирає обертів. Морози та сніг охопили більшість областей України. Однак напередодні вихідних циклон відступить, а найпрохолодніше традиційно буде у Карпатах. Такий прогноз у інтерв'ю обоз точка ю а озвучила синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха. За її словами, у п'ятницю сьомого лютого висотний циклон відступить від України, переважатиме поле підвищеного тиску.
Воно посилиться, і погода буде вже без опадів. На дорогах України подекуди зберігається ожеледиця, вітер переважно північно-західного напрямку.
Вночі стовпчик термометра опускатиметься до відмітки мінус один, мінус сім градусів. Удень коливатиметься поблизу нуля градусів. Від мінус трьох до плюс трьох градусів. На Закарпатті найближчими днями може бути навіть до плюс п'яти градусів. При цьому найхолоднішим місцем в Україні залишаються Карпати, де вночі очікується мінус п'ять, мінус одинадцять градусів, а вдень нуль, мінус п'ять градусів. Наталія Птуха додала, що наразі у Карпатах є сніг, і сніговий покрив триматиметься й надалі через мінусові температури. Нарешті території країни великого снігу не очікується. один-три сантиметри може бути, але з прогалинами і нерівномірно.
Отже, як бачите, жодних страшних морозів немає, тому вкотре наголошуємо, що не треба вестися на вкиди щодо погоди. Об'єктивно, гідрометцентр завжди попереджає за п'ять днів про те, яка буде погода.
Прогноз погоди на найближчі дні зробив і метеоролог Ігор Кибальчич. За його словами, у п'ятницю сьомого лютого невеликий сніг, мокрий сніг очікується у західних та східних областях країни, в решті регіонів без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться, можливий туман, вітер східний, південно-східний три-вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус три, мінус вісім, вдень мінус один, плюс чотири. У Карпатах вночі мінус п'ять, мінус десять, вдень нуль, мінус п'ять. Зимовий характер погоди відчуватиметься і на вихідних. За даними Ігоря Кибальчича, у суботу восьмого лютого у більшості областей України переважно без опадів. Лише вночі місцями у західних регіонах та на північному сході можливий невеликий сніг. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер східний, південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус один, мінус шість градусів. Вдень мінус один, плюс чотири. У Карпатах вночі мінус три, мінус вісім, вдень мінус один, мінус чотири. У неділю дев'ятого лютого під впливом потужного антициклону із північного сходу в Україні очікується суха, комфортна погода із мінливою хмарністю. Вітер східної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. У Приазов'ї та Криму можливі окремі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду.
Температура повітря в нічний час становитиме мінус три, мінус вісім, вдень мінус три, плюс два. У Криму та Одеській області вночі мінус два, плюс три, вдень нуль, плюс п'ять. На початку наступного тижня з десятого лютого в Україні очікується погода переважно без опадів. При цьому температурні показники суттєво не змінюватимуться, зазначила Наталка Птуха.
Вночі залишається мінус три, мінус дев'ять градусів, класична зимова температура. У Карпатах вночі мінус сім, мінус дванадцять, денні максимуми мінус три, плюс три градуси і лише на Закарпатті плюс два, плюс сім градусів.
Нагадаємо, що попри холодний початок лютого цьогоріч зима тішила українців високими температурними показниками. Подекуди погода нагадувала скоріше квітневу. Через таке аномальне тепло у Києві зацвіли підсніжники. Цвітіння весняних квітів у січні помітили у Дарницькому районі на вулиці Олійника. За словами еколога Олександра Соколенка, зацвів саме підсніжник складчастий, охороняється законодавством та внесений до Червоної книги України.
Ці рослини мають короткий життєвий цикл, що припадає на ранню весну. Вони цвітуть весною, бо обирають період, коли на деревах немає листя, і відповідно для них є більше сонця. Це для рослин дуже сприятливий період, коли вони можуть отримувати достатню кількість сонця, щоб акумулювати корисні речовини, які зберігаються в цибулинах. Тобто вони відцвітають навесні, частина рослини відмирає, інша зберігається до наступної весни.
Експерт додає, що зазвичай цей вид підсніжника зацвітає навесні або ранньою весною, але деякі рослини можуть цвісти у будь-який період року, починаючи з осені, взимку та навесні. Наприклад, різновиди крокусів цвітуть восени та навіть взимку.
Підсніжники, які зараз квітнуть у Дарницькому районі, зазвичай ростуть у Криму, Центральній або Західній Європі. Там вони можуть квітнути серед зими і навіть у кінці осені. Зими там тепліші, тому період сприятливий для цвітіння зміщується на більш ранні місяці. Через те, що у нас зими холодніші, ці рослини раніше квітували у кінці лютого, у березні або на початку квітня, залежно від погодних умов, коли погода сприятлива до вегетації рослин.
Еколог додає, що для України вже стали звичними періоди теплої зими. Через це цикли росту рослин зміщуються на більш ранні місяці.
Зараз у Києві погода та температурний режим відповідають нормам кінця березня, а якщо на вулиці тримається березнева погода, то ростуть та квітнуть березневі квіти. Єдина відмінність – підсніжники, які цвітуть зараз, будуть дрібнішими за розмірами як у стеблі, так і у квітках. Сонячних днів ще замало, тому вони невеличкі.
Багатьох цікавить, а що ж буде з підсніжниками після того, як до Києва повернувся холод.
Дійсно, зима ще може повернутися, на наступний тиждень прогнозують морози до п'яти градусів. Але підсніжники, які зараз цвітуть, адаптовані до можливого похолодання. Рослини готові до помірних морозів та нормально їх витримують. Звісно, умови, якщо не буде до мінус двадцяти градусів.
Якщо ж випаде сніг і буде понад п'ять градусів морозу, то така погода підсніжникам не нашкодить, коли повернеться тепло, вони далі будуть рости та квітнути.
Тим часом у Дніпровському, Оболонському та Печерському районах столиці зацвіла сакура. За словами екологів, для рослин це тривожний сигнал, бо цвітіння не в сезон шкідливе. Виснажуються ресурси, існує ризик пошкодження морозами, зменшується стійкість до хвороб, та й комахи ще відсутні для запилення квітів.
З вишнею, на відміну від підсніжників, є великі ризики, дерева можуть захворіти і навіть загинути у випадку суттєвих морозів.
Однак узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що далі лютий буде не зимовим, а весняним в Закарпатті, теплим на заході і півдні України і досить суворим на Сумщині і в східних областях. Закарпатська область, яку з півночі і сходу захищають гори, не відчує холодного подиху арктичних мас повітря, що ненадовго надійшли в Україну на початку лютого. Весь місяць денна температура коливатиметься тут від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. Вночі під час прояснень можливі морози до мінус двох градусів. Прогнозується багато сонячних днів, але під кінець лютого задощить. Утім, температура залишиться додатньою – плюс шість – вісім градусів. В інших західних областях – це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька – у першій декаді лютого буде зимно. Вдень від мінус одного до плюс трьох градусів, уночі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. Кожні два-три дні очікується дощ з мокрим снігом. Надалі почне теплішати, але незначно, лише на два-три градуси. Завершиться зима на заході дощами з мокрим снігом. А яка погода за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал T S N і тисніть вподобайки.